А ще, що впливає на ціну відео, типу, чим довше реакція, тим більше я заробляю на відео. Але, ну, це таке. Опа, в нас криза чверті життя. Це те, що в мене буде через три роки. Або якщо ще вже не настало.
Мені двадцять один, той вік, коли ще недостатньо
А, ну ладно. <laughs>
зрілий, але вже й зовсім не малий. Вік, коли максималізм б'ється об реальність і розлітається наче скло, а ти намагаєшся усе склеїти, ранишся, слеш усе к хуям, але через якийсь час знову робиш те саме. Загубленість та невизначеність як гіркий присмак періоду, де двійка йде першим числом у строці віку. Ніби стоїш посеред дороги і всі навколо проїжджають повз, хтось одружений, хтось будує кар'єру, хтось купив квартиру, а ти просто стоїш і не знаєш, куди йти. Спочатку розчарування через те, що життя складається зовсім не так, як ти сподівався.
Угу.
Згодом відчуття самотності у власних переживаннях і розуміння, що цю невизначеність у щось зліпити зможеш лише ти. Наче тіло занурюється глибоко у воду, і що більше минає часу, тим сильніший тиск. Родичі, чужі досягнення, далекі цілі, хмарне і абсолютно непередбачуване майбутнє. Звучить достатньо драматично, але й точно знайомо. Звичайно, ці переживання можуть бути завішані купою справ, але все одно рано чи пізно спливуть на поверхню. І хоча вони є обгорнуті похмурим відчуттям самотності, але насправді ніхто з нас не самотній у цьому. Криза чверті життя. Добре, давайте більше без ліричних пауз, всі ж напевно чули про вікові кризи. Якщо не сильно заглиблюватись у це питання і опустити кризи новонародженого чи шкільну, то першими згадуються підліткова
Блядь, криза новонароджена, звучить, типу, народився і тебе вже депресія там якась, да? <laughs> Блядь, навіщо я з'явився у цьому світі? Мама, запихни мене назад. Я не хочу бути тут. Ну, ти, <laughs> ти такого?
криза дванадцять-шістнадцять років та криза середнього віку тридцять п'ять сорок п'ять років. Якщо вам здається, що між ними чогось не вистачає, вам не здається. Криза чверті життя, або ж як її ще називають криза юності, охоплює період від двадцяти до тридцяти років. Вона пов'язана з тим, що молоді люди, їхні уявлення та певні ілюзії стикаються з дорослим та суворим життям. І як наслідок розбиваються. Це породжує сумніви у власних цілях, ідеалах та планах на майбутнє.
Депресія в нуль років.
Парадокс у тому, що в суспільстві прийнято вважати цей період найкращим часом у житті людини. Гарне здоров'я, мінімальна відповідальність, можливість досліджувати та ризикувати. Але майже всі упускають момент, що це також період невизначеності та тривоги. Криза юності – це про відсутність орієнтирів на фоні зовнішнього та постійного тиску, очікування батьків, порівняння із однолітками, страху зробити невдалий вибір і самозаймисте бажання якнайшвидше стати кимось. І саме в цю вразливу мить з'являється спокуса обрати не себе, а вже готову відповідь. У спробі компенсувати внутрішню порожнечу та невизначеність молоді люди часто хапаються за зовнішні ідентичності, чіпляють на себе ярлик і доєднуються до якоїсь чітко окресленої ідеї або групи. Те, що здається стабільним – політична позиція, релігійна спільнота, філософська течія чи стиль життя.
Проблема цієї канонічної події не в самих ідеях, які проживають молоді люди, а в тому, що ці ідеї стають певною маскою, під якою людина ховає свою тривогу замість того, щоб її прожити. Саме на цьому місці з'являються гуру життя, харизматичні інфлюєнсери, які нібито щось знають, але насправді просто експлуатують потребу людей
Ну я ж, я, я ваш лідер думок. Зафіксували. От я так само кричу на вас, от як цей мужик кричить на того пацана, так я кричу на вас, я лідер думок. Слухайтесь мене, я шарю в цьому житті більше, ніж будь-хто інший. Я колись хуйню казав, ну, не враховуючи, якщо коли я нап'юсь, я колись хуйню казав, ну от ні, значить слухайте мене.
у визначеності. Вони підміняють особистісне зростання набором спрощених та чорно-білих відповідей, що таке сила, що таке успіх, чи як стати справжнім кимось. Найбанальнішим прикладом є популярний на заході Ендрю Тейт, риторика якого побудована якраз таки на компенсації. Його головний поінт не в розумінні себе, а в компенсації маленьких яєчок та травм домінуванням та псевдовладі над кимось. Грубо кажучи, особиста рефлексія замінюється на запозичену та примітивну доктрину. Важливо розуміти, що прийняти себе – це завжди складніше, ніж вибрати сторону у вигаданій війні між тим, хто сильніше, краще або успішніше.
Да, ти завжди хуйню несеш. Іди в бан. Блять, як забанить? Що, ти, ти не мій глядач. Ти, не знаю, ти мене перепутав з кимось. Іди, прочитай книжку, вернешся, перескажеш мені, поняв?
Наскільки б це простіше не виглядало, насправді це заводить у ще глибшу фрустрацію, особистісний конфлікт та самотність. Справжнісінький період перебудови «я» аж ніяк не відбувається м'яко. Він нерідко провокується через зовнішні зміни, але завжди свідчить про внутрішні. Ти вже не той, ким був, але ще не став тим, ким міг бути. Старі уявлення вже не працюють, а нові ще не сформувалися. Водночас все навколо ніби вимагає відповіді на запитання, хто ти, куди рухаєшся та чим займаєшся. Але в тебе немає чіткої відповіді. Якщо до двадцяти років ти вимальовуєш свою соціальну роль, то після цього намагаєшся визначити, хто ти поза цією роллю і яке життя ти намагаєшся прожити. Саме ця розгубленість і є головним маркером кризи чверті життя. Тепер ви маєте певне розуміння, чим є криза чверті життя, тож постає логічне питання, чому вона стається. З перших двох блоків вже можна визначити основну та загальну причину – перехід у повноцінне доросле життя, де немає ні сценарію, ні розділення відповідальності. Це момент, коли реальність різко втрачає форму гри з чіткими правилами.
Блять, ну як це прочитати? Ендрю неврівноважений хуй, що не вміє існувати в суспільстві і через це говорить хуйню Тейт. Бля, я, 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 я це якось прочитав.
У школі ти знав, що буде після дев'ятого чи одинадцятого класу, в університеті, що на тебе чекають сесії, курси, диплом. Але після немає жодної гарантії, більше немає заданого
Блять, в університеті, ну, типу, так кажеш, ніби всі, хто поступає в університет, він знає, на кого він хоче, ким він хоче працювати. Е, Ця невизначеність починається для більшості саме е, з моменту вибору університету. Бюджет, контракт, а, ближче до а, хати батьків, далі від хати батьків, у, у своїй області шукати університет, у іншій області шукати університет. Уже на цьому моменті починається невизначеність, і на цьому моменті е, покладається сумнів, чи це дійсно, от, да, ти, наприклад, дуже хочеш там вивчитися на айтішника, але коли ти на другому, третьому курсі, ти думаєш, а чи дійсно я хочу бути айтішником? Чи дійсно університет дасть мені ті знання, які мені допоможуть знайти роботу? Чи мені треба додатково проходити курси, чи мені треба додатково сидіти з репетитором, чи мені треба <laughs> досконало вчити англійську? Коротше, сотні питань, сотні невизначеностей. А, а може мені взагалі піти на лікаря? От в цьому проблема ще. Невизначеність відбувається, ну, мабуть, навіть перша невизначеність — це коли ти обираєш лишитися в дев'ятому класі, а, о, піти з дев'ятого класу чи лишитися далі вчитись.
маршруту, є лише нескінченна кількість роздоріжжя. У цей період все сходиться в одній точці. Тиск прийняття важливих рішень, але й нестача досвіду, очікування зовнішнього успіху, але й недостатня зрілість. Так, ти вже не дитина, але водночас і не той дорослий зі своїх уявлень, оскільки наші уявлення про дорослість майже завжди виявляються міфами. Будьмо відвертими, проживати свої двадцять з плюсом можна по-різному. І звісно ж, це й про хороші моменти, бо це справді класний вік, але й зовсім не про можна все. Молоді люди вперше отримують першу серйозну роботу, орендують квартиру, починають стосунки. Та роблять усе це з дорослого боку життя, але часто без підтримки, без орієнтирів і, головне, без чіткого розуміння, навіщо. Іноді це походить на імпровізацію, де потрібно здаватися впевненим, навіть якщо тебе вже ледве не трусить від нервозу. У ці моменти міф про дорослість руйнується, залишаючи простір для страху, сорому і сумнівів. Неспівпадіння внутрішніх очікувань із реальністю часто народжує самотність. Більше того, коли ти намагаєшся закріпити себе у світі дорослих, середовище надсилає суперечливі сигнали. З тебе питають як з дорослого, але не сприймають таким, що тільки підкріплює цю остогидлу невідповідність, ніби на межі між світом, до якого більше не належиш, і світом, у який ще не вписався. Через це деякі молоді люди починають вірити, що стати справжнім і достатньо дорослим членом суспільства можна, лише виконавши умовний перелік досягнень. Список таких досягнень зазвичай доволі одноманітний: гарна освіта, високооплачувана робота, хороше житло і тому подібне.
Посадене дерево, вирощений син, да, оце фіксуємо, фіксуємо. З якого моменту ти стаєш дорослий? Є повноліття, перше, від вісімнадцяти років, да, хтось каже. Є момент, коли тобі дозволяють, ну, в Америці дозволяють пити алкоголь з двадцяти одного року. Чи стаєш ти тоді повноліттям? Хоча там повноліття з вісімнадцяти. Чи коли тобі дозволяють уже більшість видів зброї з двадцяти п'яти, нарізна і так далі. Є багато обмежень вікових, хоча ніби людина вже і доросла, але, умовно кажучи, якусь зброю або якісь ще додаткові обмеження накладаються з твоїм віком. Керувати, отримати права ти можеш шістнадцять, ну я говорю за Україну. Що, для кого що означає бути дорослим? Чи це е, циферка в твоєму паспорті, тобто твій вік, чи це психологічна якась мітка? Моя думка, тут більше про те, що ти можеш вчитися і мати ціль здавати лаби, закривати сесію, але не бачиш своє майбутнє взагалі. Дивись, Віні, тут у кожного своя невизначеність. В загальному, в загальному <laughs> невизначеність може відбуватися будь-який період часу. Твоя невизначеність відбувається в університеті, бо ти не знаєш, що в тебе буде далі. І, ну, якщо я правильно тебе розумію, ну, да, ти вчишся, може ти навіть успішно вчишся в універі, але тобі просто-напросто, ну, це не цікаво. Або ти просто не знаєш, що тобі цікаво. Що б я тобі міг порадити? Ну, просто експериментуй. Не знаю, спробуй айтішку, спробуй, якщо не, якщо тобі не подобається щось, тоді це не пробуй. Пробуй те, щоб тебе могло зацікавити. Може, ти захочеш музикою зайнятися, може, ти захочеш подорожувати, ну, типу, <laughs> ладно. Подорожувати — це більше не про професії, а про види відпочинку. Купа професій, які можна спробувати. Бажаю тобі знайти те, що тобі найбільше подобається. Університет не дасть, треба додатково писати собі проєкти і шукати відповіді на завдання, які собі поставив і не можеш вирішити. Погоджуюсь, з айтішкою тут е, дійсно є протоптана доріжка. З айтішкою дуже просто там прокачати свої скіли, тому що це все пов'язано з комп'ютером, з інтернетом. Всю інформацію ти можеш знайти в інтернеті, але є професії, де, ну, зв'язані з комп'ютером набагато менше. Ніколи ти завжди дитина, але з проблемами поскладніше. Ніколи не стаєш дорослим. От, ще така думка є.
В перегонах за досягненнями мимоволі випливають болючі порівняння, коли усі навколо будують своє особисте життя, а ти в цей час застряг у виснажливій роботі або
Ну ти саме за айтішку. Да, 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 я... Ти правий.
невизначених стосунках. Це пожирає впевненість у собі і створює умови для кризи. Отже, багато хто опиняється на перехресті, або намагатися відтворити стару модель успіху, або з ризиком і тривогою пробивати власну стежку, орієнтуючись не на очікування, а на
Да, звісно, криза чверті життя — це серйозна тема, але у наші часи існує така штука, як казино. Додеп, після додепа фіксируючий додеп, фінальний додеп. А потім береш кредити і робиш а, точний додеп. Хіба так складно? Ну, або кейси в C S G O відкриваєш і кричиш «Go, go, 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 go!»
власні цінності. Цей пошук болючий і повний сумнівів, але саме в такі переломні моменти, стикаючись лобом із хаосом і невизначеністю, починається справжнє особистісне зростання. Варто пам'ятати, що криза чверті життя – це природний етап, з яким стикається переважна більшість. В спробах розтлумачити своє життя внутрішні та зовнішні тиски можуть спричиняти таку кризу. І я хотів би не дуже директивно, але таки спробувати виокремити речі, які зможуть полегшити цей етап. Почати слід з банального, найважливіше – це визнати сам факт кризи. Дозволити собі не все знати, не все встигати, не всюди відповідати очікуванням. Попросту дозволити собі не бігти на випередки з оточенням. У кожного своя швидкість та своя дорога. Важливо періодично виходити із-за ширми та задавати собі відверті питання. Що мене насправді хвилює, чого я уникаю, який успіх мій, а який нав'язаний. І зовсім не обов'язково відразу знаходити відповіді. Іноді достатньо лише хоча б чесних питань. Поступово відповідаючи на них, вибудовується власне кредо та фундамент для особистості. А з тим, яке непередбачуване життя, то усі здобуті погляди в будь-якому разі піддаватимуться випробуванням, як зі сторони світу, так і з власної. Також очевидним є
Та ні, хуйню каже, якщо щось не виходить в житті, треба пригати з моста. <laughs> Чу, блять, я пожартував.
те, що в нинішньому постіндустріальному світі дуже легко потрапити у пастку порівнянь. Будь то чиясь робота, дохід, зовнішній вигляд чи стосунки, легко відчути, що друзі чи колеги щасливіші за тебе. Нагадуйте собі, що соціальні мережі мають мало спільного з реальністю, і це лише хайлайти. Не існує ніякої гарантії, що те, що працює для інших, буде працювати і для тебе.
Спати хочу.
Тому доречним буде зосередитись саме на збагаченні свого життя, замість того, щоб порівнювати його з іншими. На фоні цих же порівнянь ми часто забуваємо за співчуття до себе. Ставити цілі та слідувати ним – це круто, тиснути на себе – не круто. Те саме стосується і стосунків. Впродовж відео неодноразово згадується відчуття самотності, і соціальна підтримка є одним із найкращих способів її подолання. Справжні
Чат, ну от я самотній, по- на вашу думку. Мі- Особисто я не відчуваю себе самотнім, особливо коли стрімлю. Але по суті я двадцять чотири на сім сиджу у себе в кімнаті, іноді виходжу з кентом у місто, ну так, раз на тиждень максимум. І час від часу я катаю із кентами в КС-ку. Ти сам, а, але чи самотній хз? Без нас був би самотній, факт. Все, я книжку прочитав, пересказувати сюжет Тігрік.
стосунки – це ті, в яких ти дозволяєш собі бути вразливим, безпечний простір, де не потрібно тримати обличчя. І одна із головних причин для створення цього відео – це дати змогу глядачу розділити свій досвід з кимось і зрозуміти, що він не один. Період кризи може
Один плюс один.
Вибачте.
Затягнутися, але він точно не триває вічно. У ньому народжується щось важливе, не просто образ ідеального дорослого, а людина, яка починає краще розуміти себе. Людина, яка вже не просто займає соціальну роль, а живе своє, хай і недосконале, життя. Так і стається психологічне старіння, позитивний процес, у якому старість – це прозрілість, а не біль у суглобах. Кризи допомагають нам вчитися керувати своїми емоціями та не дозволяти їм взяти гору. Кожен складний період навчає нас дивитися на речі з ширшої перспективи, більше вірити в себе і усвідомлювати, що емоції, які деколи пронизують наші груди, насправді тимчасові і не мають нас поглинати. Дякую за перегляд, ідея для цього відео вже дуже давно лежала в нотатках і нарешті з'явилося натхнення за неї взятися. А чи вийшло в мене вдало розкрити тему, вирішувати вам, хоча я все ж думаю, що таки вийшло. Діліться своєю думкою в коментарях. Дуже вдячний спонсорам за підтримку каналу, один з головних мотиваторів займатися цією справою.
Да. Якщо у вас криза чверті життя, не знаю, знайдіть роботу, блять. Ну, не страдайте хуйньою. <laughs> Так, окей, ми це подивимось. Блять, мене навушники зламались, ну це піздець, ну так, вони так незручно сидять. Давайте, блять, вибирати нові наушники. Навушники з вушками. Блять, детские беспроводные. двісті тридцять дев'ять гривень, що, блять. О! Razer, Kraken Kitty, V два, Bluetooth Quartz. Ну, Razer наушники топ. Та ти шо? Та ти шо? Ай, блять, дорого. Дорого. Опа. То, що надо. А, я думав, що це тисяча вісімсот гривень, <laughs> я проїбав. Навушники з вушками. Так. Ага. Блять, ну це ж воно. Ну я вважаю те, що до тисячі гривень, ну воно ж зламається нахуй, ні? Бери за сто шістдесят шість гривень. Ти їх побачив.
Наскільки це не найоб? <laughs> Наскільки це не найоб? Ну, типу... <laughs> п'ятсот гривень знижки, ну вау! І даже колір не обрай, да? Просто картиночки дивишся. Блядь, це, блядь, ні, це якийсь фейковий сайт. Я, я не вірю, що це справжній. Ні, та, та, ну, ж, блядь. <laughs> На чотирнадцять відсотків не найоб. Да, я віддам тобі мої старі колонки, яким більше п'ятнадцяти років, ти не будеш пав... Та в мене є колонки. Але мені незручно стрімити на колонках, тому що мій мікрофон улавлює звук з колонок. У вас буде дублюватися звук. І він правда смішний мем, я скину тобі, я потім гляну. Так, окей. Хоко. Ну, блін, наушники Хоко прикольні, але це якісь дешманські, ніби пародія якась. О, давайте на O L X замовимо. <laughs> Та ти що? Та ти що? Що це таке? Доброго дня, будь ласка, поділіться своїм досвідом роботи, відповідаючи, та йди ти нахуй. Можна берушні якісь глянуть? А, стан вживане. Давай. Дитячі не хочу. чотириста двадцять дев'ять гривень? Так оригінальні стільки ж коштують, ні? Блять. Блять. А, ладно. Я думав, що вони прям... <laughs> Блять, що це за єдинорог? <laughs> Та блін, тут блютуза немає, ні, не підійде. Що? Тут не буде ніякої богої фігні. Нічого собі. Ладно, ладно. Що я вас буду затримувати тут, погнали. Погнали далі. Кстати, Олексійович, ти купляв колись покази в Ютубі? Ні. Тобі з вушками і рожками підійде. <laughs> Сука. Так, а ми зараз дивимось, а, що, спос... що суспільство нав'язує нам як норму. Reddit українською.
Що б ви хотіли, аби люди перестали вважати нормальним?
Опа.
Не брати лікарняний і цькувати тих, хто його бере. Нещодавно я травмував спину, і мої колеги були розлючені. Я нічого не міг підняти, але вони продовжували вимагати, щоб я працював.
Почекай, тобто суспільство нав'язує нам не брати лікарняний, коли ти захворів, да? Тобто я захворів, я не можу працювати, а суспільство нав'язує, щоб я працював, поки я хворий. Що за хуйня?
Працював. Очікувати, що всі будуть на зв'язку двадцять чотири на сім.
Блядь, ну... А...
Мені не втямки, чому ми всі повинні відповідати на повідомлення негайно, а якщо ти цього
О, дійшло до того, що будемо слухати рей, а чо б і ні? Чо б і ні? Взяв лікарняний дорівнює гей. <laughs> Я не проти. Очікувати, що всі будуть на зв'язку.
не робиш, то це сприймається за неввічливість.
Та ну, типу... Ну, типу, блін. Це... Е... Блять, я кріселко поправлю трохи. Дивіться, є дві історії. Коли тобі дзвонять, да, е, вночі, це одна історія. По-перше, просто ставиш беззвучний режим і все, і похуй. Коли тобі пишуть, то я, особисто я вважаю, що якщо тобі написали і ти не прочитав повідомлення, то значить ти його не побачив. Навіть якщо в Телеграмі ти підсвітився як онлайн, і ти не перейшов в діалог з іншою людиною, я вважаю це не ігнором, тому що людини можуть бути свої справи, по-перше, і вона вам точно пізніше відповість. По-друге, все одно можна поставити беззвучний і відповісти, коли у вас буде можливість. Якщо від вас очікують відповідь протягом декількох хвилин, незалежно від того, що ви зайняті там, працюєте чи ще щось робите, ну, мабуть, вам треба міняти своє оточення.
Це мене нервує.
То можна кидати відео з Reddit? То кидай.
Переглядати стрічку Інстаграм з увімкненим звуком у громадських місцях. Вдягайте навушники, люди, будьте нормальними. Що психічне здоров'я
Так.
менш важливе, ніж фізичне. Люди, які використовують стосунки як психотерапію або працюють над вирішенням особистих проблем через своїх партнерів, культура метушні, яка звеличує вигорання.
Угу. Це реклама Майндлі була, да? А, о.
Це дико, коли люди хваляться тим, що працюють, хоча сплять по чотири години або пропускають прийом їжі, тому що вони крутяться.
Це культура, до речі, яку, ну... Як це сформулювати? Культура... Блін, я забув, як це називається. Гіпер...
Культура продуктивності. Мабуть, це оця тема. А, коли ти плануєш своє життя буквально, <laughs> ну, буквально посекундно, коли ти повинен працювати, та, у тебе чіткий графік, коли поїсти, скільки поїсти, ти маєш поїсти за п'ятнадцять хвилин, ти маєш дістати з роботи за дві секунди і так далі. А, це культура, яка, ну, веде тебе до самознищення, і контролювати весь свій графік, ну, це, по-перше, безглуздо, а якщо ви цим займаєтесь, то це ще контрпродуктивно, тому що замість того, щоб працювати, ну, як нормальна людина без графіку маю на увазі працювати, ви витрачаєте час на побудову графіка, по-перше. По-друге, ви самі себе заганяєте в рамки, і коли стається якась обставина, навіть дрі-, маленька дрібничка, яка відрізняє, відбиває вас від вашого графіку, це дуже сильно демотивує. Тому, блін, графік е, свого, графік своєї зайнятості, це, звісно, круто, але треба в міру. Тобто, яку, і, просто скелет якийсь накинути, що ви стільки працюєте, ви там стільки займаєтеся іншими справами. Але, ну, не по хвилину точно, бо це ду-, контрпродуктивно, насправді. Блядь, я так на кожну хуйню буду реагувати. Давайте скіпати. Декілька.
Дозволяти маленьким дітям користуватись айпадом та проводити занадто багато часу за екраном.
Похуй.
Вивищення над іншими через свій статус у суспільстві. Мої батьки заможні та чудові люди.
Угу. Давайте швидше поставлю.
Я який завгодно, але не схожий на свого брата. Двічі він бив безпритульних без жодної причини. Не знаю, що, де й коли з ним сталося, але він думає, що гроші наших батьків щось про нього свідчать.
Оу, засуджую.
Я працюю менеджером на кухні. Якось він запитав членів сім'ї, чи немає в них якоїсь вільної роботи, і додав, звертаючись до мене: "Ні, ти можеш не пропонувати. Я на кухні точно не працюватиму. Мені не сімнадцять". Саме так, тобі сорок, і ти не маєш жодних навичок навіть для такої роботи. Нав'язувати власні релігійні переконання іншим людям і очікувати, що вони повинні прийняти вашу віру. Вірте у що завгодно, але це божевілля. Ви перетворюєте свою релігію на культ.
Факт. Факт.
Так воно і є.
Погоджуюсь.
Я виріс в церкві, і ще в початковій школі пастор регулярно запитував мене та інших дітей, скільком знайомим ми розповіли про слово Боже. А я ніколи не брехав, тому казав, що жодному. І щоразу він повідомляв мені, що саме через мене ці діти потраплять в пекло.
<laughs> Ура!
Який же це бляха крінж. Говорити голосно і неуважно ставитись до інших. Я розумію, що ти доросла людина і можеш робити все, що завгодно, але ми живемо в суспільстві, і ти повинен думати про інших і підтримувати спокій навколо себе.
Ладно, мені скучно, вибачте.
Поводитись так, ніби всі навколо
Давайте, давайте скіпнемо. Майк, смачного. Будемо далі. Так. Олексійович дивиться, що, блядь.
Якого хуя, блядь, ти додав мою реакцію? Мені ж у рулетку, блядь. Ви що? <laughs> Йобну. Це, це моє відео, да?
Зібраних чотири.
<laughs> Блядь. О- Ладно. Реакція на реакцію, да-да-да. А потім реакція на реакцію. Ну, так і розтягується на декілька годин. Надо, надо реагувати на Настю. <laughs> На своє відео реакцію на Настю. Це ж геніально. Бам.